Всім привіт! Ви на каналі Катя Солонар. Сьогодні з нами шаманка Олександра Сейраш. Саш, вітаю, рада вас бачити.
А навзаєм, добрий вечір.
Глядачів закликаю, підписуйтеся на YouTube канал шаманки Олександри Сейраш, на мій YouTube канал також. І, до речі, також ще нагадую про те, що у Саші ретрит скоро, і вся інформація є в описі під цим відео. В минулих відео Саша вже розказувала про ретрит. Якщо в двох словах, то він починається в кінці цього місяця вже, правильно?
Да, з 28 квітня по 3 травня. Група вже майже набралася, але ще є пара вільних місць, тому можна ще встигнути.
Ми переходимо до наших запитань. І от скоро вже у нас Великдень, тому хочеться цю тему підняти. І про що я тут хочу поговорити? Хоча Великдень у нас якби є основним таким християнським святом, то українці здавна надають таке особливе значення різним повір'ям, забобонам. І от я наведу кілька таких прикладів. А Саша, ми з вами розберемо, ви скажете, так це чи ні, варто в таке вірити чи не варто, правда, там неправда, ну і так далі. От перше, що я собі таке виписала, цікаве. Якщо дитина народилася в пасхальну неділю, то вона неодмінно стане відомою, знаменитою людиною. Правда це чи ні? От є така статистика.
Не думаю, що є така статистика. Я думаю, що це виключно народне повір'я. Із-за святості самого свята, давайте так. Ну, типу, що ж, от.
Угу.
Так би, а з іншого боку є повір'я про Страсну п'ятницю, яка вона нещаслива для будь-яких там дітей, махінацій, будь-яких нових початків, бо страшний день, ну, коротше, і страшне лихо. Ну, от вам Великодня <laughs> неділя. Да?
Ні, тут мається на увазі не тиждень, а саме неділя, саме один день.
А, саме один день.
Я оце переглянула це питання, тому що я теж так сумнівалася.
Ну, таке, ну, знову, ну, да, знову, ну, добре, святе свято, на свято народилася людина, там дитина буде щасливою, да не факт абсолютно. Абсолютно не факт. Ну, в язичницькій культурі також були певні повір'я пов'язані із народженням в якісь свята, да, бо це ж все одно там божественний покров, оця вся історія, але, на жаль, божественний покров геть нічого не гарантує.
Тобто таких днів у році не існує, що точно в такий день народився, і, коротше, і все, і все там 100% знаменита, багата і так далі.
Ні, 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 ні.
Ідемо далі тоді.
З суботи на неділю відьми нібито лізуть цілувати замок у церкві, щоб потім весь рік їм всюди були відкриті шляхи. І ще також вони намагаються смикнути батюшку за одяг, а якщо не вдається, то відьма на цілий рік втрачає свої чари. Правда чи ні?
О, вообще краса. Ні, дивіться, тема з облизуванням, обціловуванням, обсмоктуванням з замків – це стара, правда, легенда, і вона пов'язана з якою історією, що у тебе святе місце сили, і ти забираєш силу, да, таким чином. Тобто ти, облизуючи той замок, облизуючи ті церковні двері, ти якби на себе береш оту всю могуть, яка заходить в цей момент у церкві, береш собі цю енергію, да, тобі буде якби щастити там і так далі, і тому подібне. Тобто повір'я, коротше, пов'язано з цією історією. Воно може мати сенс тільки у тому випадку, якщо ми говоримо про соборників. Тобто ті, які працюють на церквах, у церквах, ну, соборне колдовство. От чернокнижники, соборники, віротники, оця вся каста, ми про них уже тут з вами говорили, про те, що ці ті практики, які чаклують по церквам. Рівно так само, як там смикнути батюшку, поставити якимось певним чином там свічки, начитувати щось батюшки в спину, поки він веде службу. Це все туди. Це все туди. І ця легенда, вона достатньо стара, вона описувалася ще, здається, у 19 столітті українськими етнографами, от про облизування, цілування, там, обсмоктування замків і так далі. Да, така історія має місце бути, і я схильна вважати, що скоріше за все до таких мір в більш стародавні часи, да, у тому ж там, наприклад, 19-му, 18 столітті, там, можливо, навіть частково у 20-му, деякі відьми, я думаю, прибігали. І я впевнена у тому, що є і зараз навіть хтось, поодинокі випадки, коли так роблять.
Цікаво, цікаво. А далі таке у мене питання. Як не дивно, уважалося щастям померти у Великодній тиждень. Чому? Тому що всі душі в ці дні попадають у рай, і цих людей не можна оплакувати ще й до того ж, а ховати треба з радістю, думаючи про те, що душу точно забрали в рай. От що тут скажете?
О, це, ну, знову ж таки, про божественну святість, про велике свято, про перенародження Христа, про Воскресіння, про цю всю історію. Там взагалі яка історія я якось пояснювала, звідки взялася тема 3, 9 і 40 днів у себе на каналі. Взагалі, і звідки взялася тема там забобонів навколо 40-річчя, да, чому там його типу не можна святкувати і так далі. Оце от якраз в ту степь оцього повір'я. Тому що, давайте так, християнству притаманно оплакувати того, хто вмер. Святкувати і радіти, що він відправився в інші кращі святи, притаманно більше язичникам, ніж християнам. Мало хто святкує. Хіба відпочкування якесь напівсектантське від християнської течії. Там, здається, Єгови святкують, ну, саме святкують День смерті, загалом, неважливо від її періодності, да, типу, що все, типу, людина перейшла і так далі. Але це вже відхилення від відтління, відпочкування від основної християнської парадигми, там православ'я, католіцизма і оця вся історія. От, і іудейства як такого. А у нас там фішка яка? Ти там навіть не скільки з оплакуванням, там на третій день ти маєш в третій день, в дев'ятий день обов'язково говорити тільки хороше і згадувати покійника тільки добре, особливо на дев'ятий день, тому що перший суд іде над душою через 3 дні, потім другий суд через 9 днів і фінальний суд на 40-й день, якому і вирішується, чи ти вгору, чи ти вниз. І от на дев'ятий день показово плачуть, показово страждають, показово нахвалюють покійника для того, щоб якби обезпечити йому на цьому небесному судебному засіданні гарно, щоб там же ж боженька чув, який же ж він був класний мужик або тьотька. Ну, от в такому ключі. Ну, от, да, з християнської парадигми святий тиждень там перед Пасхою, скоріше за все, із християнської парадигми дійсно можна розцінювати як благоприятний період для того, щоб вмерти, тому що, да, ти от якби в канун праздника Воскресіння Христового і так далі, тому подібне, от отправишся на небо.
Що, типу, по-любому в даному випадку, що тут от якраз і оплакувати, типу, не треба, оці суди проходити не треба, що, типу, по-любому відправиться душа.
Ну, типу, по-любому, да. По-любому, да, по-любому відправишся, да. Бо такий же ж тиждень.
Але це все, ну, якісь вимисли виходить, що...
Ну, у нас, в принципі, і язичницькі віросповідання, і християнські, будь-яке інше. Це ми з вами зараз говоримо, знаєте, як там про бородатих, волохатих дядьок і тьотьок, яких ми ніколи не бачили, максимум тільки відчували. Понімаєте? Ну, давайте так. Те, що у нас там, наприклад, у язичників немає своєї святої книги Писання, я маю на увазі там, де у нас би були би наші міфи і наші би канони, тому що, по-перше, їх не записували в той час, а ті, які записували, записували монахи, і, скоріше, вели просто етнографічні, да, такі довідки і намагалися охристиянізувати народні повір'я.
Ну, немає так вийшло, що у язичників як такого постулату святого писання, але є міфологія. Ну, ми ж якби ж не ходимо і на повному серйозі з вами не, давайте так, скандинави. Треба, щоб потрапити в Вальгалу, загинути в бою. Героїчно, бажано, прям нормально так. Піти в бійку, загинути в бою. Ну, ніхто ж із сучасних, ну майже ніхто із сучасних язичників, хто є в асатру і притримується скандинавського віросповідання, ну вони ж на повному серйозі не йдуть <laughs> лупить один одного топором, щоб вмерти героїчно, <laughs> понімаєте? Ну.
Ну так. Ще от у мене останнє, напевно, що щодо вірувань. Нібито на Великдень можна дізнатися, хто займається відьмацтвом. Для цього треба на святвечір, тобто заздалегідь, посадити часник, щоб ріс до Пасхи, а на Великдень вже покласти його під язик і побачиш відьму. От як вам таке?
Тоже народне старе, до речі, повір'я, яке я вже натикалася десь в етнографічних усіляких, ну, народних штуках, згадках про те, як вираховували різних відьом або вираховували тих, хто тобі наврочив, там туди ж народний метод прожарювання солі з замовлянням, щоб до тебе на порог відьма прийшла і так далі. Да, це може мати місце бути як обрядова складова. Вона може, до речі, не бути прив'язана саме до Пасхи взагалом, якщо ми беремо це як обрядову народну історію, да? Але в рамках християнства, да, цілком може бути робоча штука. Скоріше за все, ти просто не те, що прям побачиш відьму, а скоріше за все, так або інакше, той, хто тобі шкодить, дасть про себе знати. Я ж кажу, тема як з сіллю, як виливанням воском, як прожарювання ключів там і посипань через поріг, коли сусідка прибігає, просить в тебе сіль, хоча в самої стоїть солі, там я не знаю, скільки пачок прямо на дворі. Ну, коротше.
Тож дуже вам дякую. Щиро вдячна нашим глядачам. Залишайте цікаві питання в коментарях під цим відео. Підписуйтеся на YouTube канал Шаманки Сейраш, на мій YouTube канал. Ставте лайк до цього відео. Всім всього хорошого. Пока!